Ну, а власне, з приводу тієї ситуації, що зараз навколо Юлії Тимошенко, з тим, як можна прокоментувати з огляду на порушення прав людини? Чи є вона?
Історія з колишнім прем'єр-міністром вчить нас не тому, що є порушення прав людини в системі кримінального судівництва. Це ми знаємо і так. Вона цьому не вчить, вона це показує. Якщо ви візьмете камеру, приховану чи відкриту, прийдете в судове засідання в Україні, будь-яке, на вибір, просто з дошки оголошень візьмете, ви побачите набагато більше несправедливості, ніж в цій справі. Але ви цього не робите. А справу Юлії Тимошенко ви бачите щодня. Про її стан здоров'я ви отримаєте повідомлення з різних джерел по кілька разів на день. І можете уявити, що вона переживає. Але все ж таки, я думаю, що умови її утримання, рівень її захисту є набагато кращим, ніж у більшості громадян України. Я наведу вам один приклад. Приблизно 2 тижні тому заступник адміністрації президента України Андрій Портнов заявив про те, що цими днями вони будуть виносити президенту на схвалення і наступне внесення до Верховної Ради України проект нового кримінально-процесуального кодексу, після якого, за словами Портнова, ми очікуємо 35-40, він очікує 35-40% виправдальних вироків в Україні. На сьогодні ця кількість менше 1%. Але що це означає? Добре, у нас буде 35% виправдальних вироків. Прекрасно. А сьогодні в пенітенціарних установах України, в місцях позбавлення волі чи попереднього ув'язнення, утримується приблизно 145 тисяч громадян України. Значить, третина з них принаймні не винуваті. Тому що, дивіться, вони змінюють інструмент і отримують нову якість. Да? Новий кримінально-процесуальний кодекс призведе до того, що у нас стане на третина людей будуть визнаватися невинуватими. Але ж це означає, що зараз у нас сидить третина невинуватих людей на всю Україну. 145 тисяч – це майже 50 тисяч людей, які не винуваті в цій державі. І вони відбувають покарання сьогодні. Хіба вони винуваті, що завтра буде новий кримінально-процесуальний кодекс? Ми переглянемо їхні справи. Пан Портнов готовий Гарантувати перегляд інших вироків лише тому, що ми отримали новий інструмент. В правовій державі це було б саме так. Але я абсолютно не думаю, що вони готуються саме для такого. Тобто, хто не встиг, той буде відбувати своє пожиттєве ув'язнення чи довгий термін ув'язнення, будучи невинуватим просто тому, що тоді не було правильного інструменту. Ось вам більш широка відповідь щодо ситуації, про яку ви спитали.